Гасанова Асена 9А. Іван Багряний. Рідна мова. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Ей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і крикіт орлів, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила, буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.